Що, нових квартирантів привела? Таке кодло заселила. От тепер весело буде в домі, а, і пісні, і гулянки. До ранку біситись будуть, до ранку. Оксана, а ти в розмову не влізай. Я тебе не питав. Не буде вже гарно. Не буде. Перед цим теж були квартиранти, і що? Дитина мала так кричала, так плакала. Всі нерви у мене витріпала, всі нерви. Значить так, якщо будете шуміти, викликаю поліцію. Зрозуміло? У мене теж нікого нема. Діти, онуки за кордон виїхали, нове життя будують. Інколи мені дзвонять, але дуже рідко, дуже рідко. Та й взагалі, ну навіщо я їй потрібен? Старий пінь такий, а? Ха. Ти от що. Ти вибач мене, що я на тобі зривався. Вибач, будь ласка.